Доброго ранку, діти! Сьогодні вранці я зустріла Оленку. Вона чомусь була дуже сумна. Давайте вирушимо до неї та поцікавимось, що трапилось. Можливо, ми з вами зможемо їй допомогти? Доброго ранку, Оленка! Ну розповідай, чому ти така сумна? Що в тебе трапилось?
Я збираюся в гості до своєї подружки і дуже хотіла їй щось подарувати. Хотіла зробити листівку, але не знаю як. Може, ви з дітками мені допоможете? Я бачила, як діточки малюють, мені дуже сподобалось. Я знаю, вони зможуть мені допомогти.
Оленко, ми з дітками тобі допоможемо. Ми зробимо дуже гарну листівку з повітряними кульками. Ну що, ходімо до групи, зробимо гарну листівку, а я вам покажу як. Ось я вже спробувала зробити ось таку листівку. У мене і кульки, і бантик їх тримає. Давайте разом зробимо ще одну. Фон можете обрати будь-якого кольору. Нам потрібні диски ватні, фарба, подивіться, скільки багато в мене різних кольорів. Клей, пензлики, водичка та ось така піпетка. Давайте спочатку розташуємо, де ж будуть наші кульки. Я розташую їх ось так. Та буду їх наклеювати. Візьму пензлик, наберу клей, змащу наш диск та буду приклеювати. І так усі кульки буду приклеювати. Ось я вже наклеїла усі наші кульки. Тепер давайте будемо їх розфарбовувати. Для цього ми візьмемо нашу піпетку та будемо набирати фарбу. Ось так. Так, розфарбовувати. Подивіться, як цікаво виходить. Ще набираємо фарбу. І у нас кулька стає кольорова. Ось так синю я вже розфарбувала. Тепер давайте помиємо нашу піпетку, наберемо в неї чисту водичку та вильємо.
І ось так вона стає чистенька. Наберемо фарбу іншого кольору та будемо розфарбовувати кульки. І ось так усіми фарбами, які ви виберете. Ось я вже завершую роботу з нашими кульками. У мене, подивіться, і зелена, і жовта, помаранчева. Ви можете обрати свої кольори, які подобаються вам. Тепер кладемо нашу піпетку та домалюємо фарбою ниточки нашим кулькам, аби вони не полетіли. Я намалюю червоні від кожної кульки донизу. Ось так. І ще можна намалювати бантик, який буде тримати всі наші кульки. Малюємо круг, а від нього трикутнички. Один. Та розфарбовуємо їх. Та другий. Та намалюємо хвостик. Ось так гарно у нас виходить. Ось такі листівки для Оленки в мене вийшли. А я буду чекати на ваші листівки. Ви можете їх зробити багато та подарувати своїй матусі, бабусі та своїм друзям. Я гадаю, у вас вийде дуже гарно. А нам час прощатися. До побачення!